Що вони підходять до рандомних людей і кажуть, подзвоніть зараз людині і запитайте, що взяти, типу, в сільпо, і все, що він не назве, ми вам, типу, оплатимо.
Угу.
Тому тепер будь начеку всігда.
О, прикольно. А прикинь,
Але...
Блін.
що е, ти їй дзвониш, і таке, що взяти, вона така, та нічого, туалетна бумага візьми.
І вона така. Да. І то, ні, я глянув, рулон
Ти такий, ну,
Да.
вдома лежить.
да, ну може щось, хочеш вина, пляшечку, щось смачненького. Та нічого, я, я ж не п'ю, Макс, що ти.
Да.
Може, ти помниш, ми щось договарювались?
<laughs>
Кот сільпо.
А я...
Якби знімали там
Ох і.
Да.
тіктоки, вона така, так, Макс, не зайобай, я зайнята зараз.
Да, да.
Ми так говоримо впевнено, ніби я вже завтра йду зніматися в цьому
Та ні.
<laughs>
тіктоці.
Насправді те, що ви продумали план, але не до кінця, це пройоб. Домовся з Каті, що якщо ти їй дзвониш і називаєш її Оля, то значить, що ти в сільпо.
Угу.
Так, прикольно.
Угу.
Да, якийсь код собі придумайте. Я такий, да, бо такий, ніхуя ся, да.
Ну, це ризикований код, бо може її попаять, так, какая нахуй <laughs>
Ну, або, ну, диви. Якщо в нас трапляється ситуація, ми дзвонимо один одному, неважливо, і
Угу.
Давай, о, да, давай.
кажемо: "Привіт, Сережка". Але тут, в цей момент, ми обіцяємо один одному вимикати е, коміка, бо можна ж такий: Е, Снікерса,
Да.
<laughs>
все, пока.
Пока.
<laughs> І сидиш, ржеш.
Да, до речі.